Ця проповідь взята з повної версії служіння. Якщо бажаєте подивитись його, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Приємного перегляду!
А, друзі, будемо з вами читати Біблію. Як потрапити в Царство Боже? Я не кажу прямо зараз. Взагалі, специфіка того, як людина може війти в Царство Боже. Адже коли ми намагаємось, ну, подорожувати в те місце, яке ми не знаємо, або перетинати десь складний кордон, або кудись потрапити, то ми готуємося до цього, так? Ми просимо у людей справитися. Ми колись хотіли, ну, побачити, ну, я, мабуть, більше всього, фреску да Вінчі «Вечеря Господня», яка на стіні там є в одному з музеїв одної з церков в Римі. І в Італії керівництво державне, воно боролося з корупцією. І зробило так, що квитки можна купити тільки на офіційному сайті під конкретне ім'я от людина. А бажаючих десять на одне, на одне місце. Ну, тобто всі хотіли хто подивитися, хто подорожує, то, ну, от, мають можливість тільки через офіційний сайт. Заходиш на сайт, квитки в нуль. Ну, тобто на три <laughs> місяці вперед немає можливості. Я думаю, як люди взагалі потрапляють? Починаєш читати, починаєш дивитися, читати на форумах. І кажуть, що в певну годину певного дня є оновлення, тобто оновлюються ці квитки, там, здається, дев'ята або десята година ранку. І потрібно встигнути, от якщо є бажаючі люди, а кажуть, що більше всього сидять китайці. І тільки оновлюється сайт, <laughs> вони вихоплюють, ну, всі квитки, бо подорожують багато. І певну годину, певного дня, дійсно, я заходжу, висвітлюються ці квитки, я починаю вводити свої дані, починаю висіти сайт, і, і я бачу, я оновлюю його ще раз, а квитків вже в три рази менше. І ледь-ледь встиг там на певний час, коли там ми мали бути, а, так, це Мілан. І, ну, для того, щоб потрапити туди. Не вдалося, да, взяв квитки. Але підготовка, знаєте, тобто ти роз, так, специфіка, узнаєш, да, як, от яким чином. Е, Христос з учнями, він іде до Єрусалиму, це Євангеліє від Луки, е, тринадцятий розділ з двадцять другого вірша. Йому учні задають таке питання. І проходив Ісус містами і селами, і Навчав, ідучи в Єрусалим. Вони вже підходили до Єрусалиму. Сказав йому хтось: Господи, чи мало є тих, які спасаються? Він відповів їм. Тобто учні питають: Господи, буде мало чи багато людей, які спасуться? Бо дивлячись на те, як ти кажеш про те, як, яке серце повинно бути в людини, яке відношення Бога, як, як жити, то, ну, здається, то дуже мало, дуже мало здається. Що відповідає Христос? Він сказав: силкуйтесь увійти через вузькі двері або вузькі ворота, ми читаємо в одному з перекладів. Бо багато хто, кажу вам, буде намагатися війти, та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете з надвору і будете стукати у двері, кажучи: Господи, Господи, відчини нам. А він у відповідь скаже вам: я не знаю вас, звідки ви. Тоді почнете казати: ми їли і пили перед тобою, і ти навчав наші, на наших площах. А він відповість вам і скаже: я не знаю вас, звідки ви. Відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова, всіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть зі сходу і з заходу, з півночі і з півдня, і сядуть у Царстві Божому. І ось є останні, які будуть першими, і перші, які будуть останніми. Так каже Ісус Христос. Ось Він відповідає. Ідея вся не в кількості. Те, що багато або небагато спасеться. Та наперед, коли ми читаємо об'явлення Івана Богослова, то він каже: я побачив велику нес... нескінченну кількість людей, які стоять біля престола, і це є спасенні, вони з пальмовими гілками в руках, і вони прославляють Бога за те, що вони спасені. Він каже, спасених дуже-дуже багато. Але Ісус каже, є певна специфіка. В цьому спасінні спастися можливо, спастися не так складно, як здається, але потрібно розуміти, що робити людині для того, щоб спастися. І ось, можливо, вони приходять уже до Єрусалиму підходять. І тому ми знаємо, коли читаємо Євангеліє, дуже багато прикладів Христос наводив прямо з того, що бачили навколо себе. Для того, щоб от показати, от дивіться, от така от ідея, отак це працює, і людям легше це було зрозуміти. І коли вони доходять до Єрусалиму, то Христос каже, от Царство Боже, воно от, от схоже, як Єрусалим. Тобто місто, або навіть певна домівка в цьому місті, куди вам потрібно потрапити. Оце є як Царство Боже. Єрусалим влаштований так, що ну, там в нього в стародавньому Єрусалимі в той час були чотири основних воріт, там ще багато інших було воріт. Навіть попелові ворота, де вивозили там сміття з храму або залишки того, що було в храмі, для того, щоб в цій гієні або в цьому овразі допалювати до кінця те, що ну, в храмі не, не принесли в жертву, або якісь такі внутрішні там тварин певних. Ну, тобто е, велика комунікація, багато воріт, але стародавнє місто влаштовано так, що були основні ворота, але, але, коли була певна облога міста, або вороги, або якісь е, політичні заколоти в країні, або прийшла інформація, що хочуть вбити там керівництво, або якийсь шпигунов, шпигунів хтось засилає, то місто в випадку чрезвичайної ситуації просто ну, закривали основні ворота. Всі ворота. Ну, ворота виглядали, вони були великими, там, або дерев'яними, або дерев'яні оббиті металом, або навіть в Сирії є випадки, коли знаходили кам'яні ворота. Ну, тобто, уявіть собі, там ворота чотири на чотири метри, одна така створка кам'яна, і на двох завісах вона висить. То, звичайно, коли її зачиняли, ну, складно протаранити ці ворота. Тобто місто зачинено. Але для того, щоб відбувалась комунікація, щоб вилазили шпигуни або приходили люди, люди, яким потрібно потрапити в місто, то дуже часто біля основних ворот був маленький прохід, маленькі ворота, маленьке таке вікно в стіні. Часто його називали вушко голки. Воно й виглядало таким чином, як в металі вушко голки. І коли Христос каже, легше верблюду пройти через вулка, вушко голки, він не каже про голку звичайну. Це не просто гіпербола. Він каже про таку частину воріт, куди верблюд не протиснеться ніяк, навіть якщо він навколішки стане, його не протягнуть туди. Туди може пройти або просунутися людина без зброї. Тому що якщо є шпигун якийсь, в його є мішок з приладдям для того, щоб підпалити місто, він не може туди пройти, і там завжди стоїть охорона. І Христос каже, вхід в Царство Боже, він не схожий на те, що відкриті ворота, і всі проходять, навіть ніхто нікого не доглядає. Ну, що там у нього з собою, не питає, хто ви, для чого ви приходите. Не так виглядає Царство Боже. А євреї думали, що виглядає. Вони думали, якщо я народивні ворота, будуть зачинені, тому що то є Царство Боже, а це є життя, це є царство гріха.
І людина пройде через певний контроль. І ось коли людина хотіла потрапити до міста, вона м, проходила через ці вузькі ворота, і там охорона оглядала її, що в неї з собою, питала, до кого, куди ви. Тобто особистий контакт. І тоді людина могла проходити, або його зустрічали, якщо він гость, якщо хтось в місті його очікує, то вони домовлялися і його чекають для того, щоб супроводити. Тобто, в чому ідея? От якщо скоротити, знаєте, бо часто там спорять там археологічні розкопки, які це самі ворота, або які двері. Але ідея проста. Це, як знаєте, комендантський час настає, і блокпост закривається. І вже так просто проїхати, да, як вдень, вже не можуть люди. І тому зупиняють, куди їдете, які у вас документи, чи маєте ви право проїжджати в цю годину. Тобто такий огляд і певний, ну, особистий контроль. Він працює. І Христос каже, отак в Царство Боже. І ідея не в тому, чи багато, чи мало людей. Ідея в тому, ну, ти повинен розуміти, як тобі діяти. А в чому взагалі ідея? От скажіть, друзі, от як це ви собі уявляєте цю притчу? Христос каже, намагайтеся, да, силкуйтеся увійти через вузькі двері. Ну, перше, певні зусилля. Чи не потрібно зусилля докладати? Але розумієте, це зусилля певної якості книжників фарисеїв. Він казав, ви ярмо складаєте, на шию людям ставите, і люди не можуть цим йти, їм тяжко. Але тяжко з ярмом або тяжко пройти через ці ворота – це різна, різне тяжіння, це різна вага, це взагалі, тому що вони, у них є моральні претензії, норми до людини, а Христос каже про дещо інше. Тому що каже, ви е, сплітаєте цю мораль, і люди так силкуються, але в них не вдається нічого, а самі нічого для цього не робите, але ні те, ні інше не працює. Пройти через вушко голки. Знаєте, ну, ідея не в тому, щоб виставляти людині список праведності, який Бог очікує від нього. Ідея в тому, що в серці і в розумі людини відбувається. І це найтяжче всього. Тому що коли люди зустрічали Христа і їм казали, це є Месія, це є Син Божий, чи легко їм було повірити в це? От скажіть, ментально просто. Чи легко повірити, що це, ця людина тридцятирічна, це є Син Божий? Ну, звичайно, коли він мертвого підняв, коли він паралізованого зцілив, це, ну, в це легко вірити, легше стає. Але взагалі це, знаєте, такий ментальний зсув. І це тяжче всього – повірити.
Легше норми певні до людини застосувати. Ось чому євреї думали, що багатіям навіть легше входити в Царство Боже. Бо в них в їх житті є певний капітал, який вони можуть витратити, виконати закон стародавній і з цим надбанням прийти в Царство Боже. Ось яка в них була ідея. Якщо в мене є гроші, я можу бідному допомогти. Якщо в мене є гроші, я можу замість роботи піти в храм, там, помолитися добре. Півдня можу в храмі помолитися. У мене є можливість. Там працюють люди, там все налаштовано. Таким чином я стаю добродієм. Я подивився, ось родина, яка має певні проблеми. Допоможу я їм. От збудував будинок, вони щасливі, діти бігають, я такий добродій. І я перед Богом, знаєте, маю надбання. І люди думали, що якщо в людини є гроші, вона може бути праведною. Якщо грошей немає, вона або тяжко працює, десь жебракує, в храм може і не попасти, нікому не може допомогти. Ну яка тут праведність? Ну яка тут праведність, коли людина виживає? В них була така ідея. А Христос то каже, та навпаки, навпаки, з надбанням багатій, просто з тим, що він кошти обміняв на добродійство, він не війде в Царство Боже. Це як верблюду пройти туди. Він з собою не може з цим піти. Знаєте, зараз от коли, ну, в наш час, от можете звернути увагу, приходиш в якийсь там великий магазин або рекламний постер, наша компанія перечислила на Зе Се У таку, таку-то суму. І ти думаєш, о, о, і хочеться в магазині цьому купувати. Ну це реклама. Ти не можеш це перевірити. А що це має? Може, вони просто свої податки, знаєте, доплюсували разом, і ми перечислили. Або якась політична сила, і там ми стільки та, там, перечи... там допомогли, чи допомогли, чи не допомогли. Але це реклама. Це реклама. Це те що саме, що Христос колись сказав, не кажіть перед собою, там, не трубіть, що ви робите. Хай права рука не знає, що робить ліва. Тому що люди думають, що я оце, оце зробив, і це мені допоможе прийти в Царство Боже. А Христос каже, в одних трусиках ти в Царство Боже прийдеш. Ти з собою цього не притягнеш. Що ти з собою притягнеш? Це розум, це розуміння, це, це віра твоя, це кому ти належиш. Ти, <laughs> хто ти? Білий ти чи чорний? За кого ти? То яка ти фігура? Хто ти? Оце важливіше. І коли людина пройшла і, і якесь військове положення, там зразу охорона каже, скажи, там, паляниця скажи, ну, наприклад. Тобто зразу його ж читають, видно, хто людина, вона з якого табору. Ну, по неї це видно, її належність. Просто це очевидно, ти наш чи не наш.
А якщо ти ще знаєш от людей, які там, тобто в тебе особисті відносини, дивіться, ну я не буду все перечитувати, але одна з причин тому, чому господар не впустив до свого будинку. Він каже, він каже, а у нас немає особистого контакту. Ну хто ти? Хто ти? А той каже, та я чув там на площах, на площах твою проповідь, та я ж щось там робив. А він каже, а я особисто тебе не знаю, ну як ти чув? Ну, ну а хто ти такий? Може, ти там з ворожого табору, може, ти шпив, ну, ну хто ти? Чому тебе не було? Чому я тебе не знаю? Я не знаю твоє ім'я, не знаю, хто ти. Ось в чому ідея. Христос каже, хочеш Царство Боже? Подружись з цим царем. Тобто Бог, Господь, Господь. І особисто з Ісусом Христом. Навернись до Нього в вірі, спілкуйся з Ним, читай Його Слово, знайомся з Ним і розвивайся з Ним. Тому що тобі війти в Царство Боже допоможе оцей блат, <laughs> знаєте, як би це не виглядало, або але особистий контакт, ти знаєш Його і все. Ти знаєш Його і розумієш. І ти можеш до Нього війти. Оця дуже стара притча, яка багато її розповідали і перерозповідали, але краще її немає. Коли, коли люди приходять в Царство Боже, там людина стоїть і питає, а чи знаєте ви Ісуса Христа? І от люди підходять, да, біля воріт цього раю і кажуть, так, ми знаємо, там, це о, ось той, хто, який був праведний, який син Божий. І підходить одна жіночка, да, в руках, і, і в неї питають, а чи знаєш ти Ісуса Христа? А вона відповідає, та хто ж тебе, Господи, не знає? Ну, бо вона знає. Да? Можна теоретично, можна розуміти, але це особисте знання, це особисте знайомство. І тому Христос дає таку просту ідею. Перше, ну хто ти, твоя належність? Тобі не, не допоможе те, що ти там робив, комусь там допоміг. Це просто це твоя відповідальність, це твоє життя. Це ти робиш і допомагаєш, і живеш правильно, тому що ти повинен. Тому що ти вже дитя Боже за определенням, ти не можеш по-іншому. Але для того, щоб бути своїм в Царстві Боже війти, то потрібно, перше, віра в нього і розуміння того, що через нього тільки я спасаюся. Особисте знання. А знайомство, ну, нам просто допомагає розширювати з ним спілкування кожного дня. І друге, виконання його доручень. Якщо він мені особисто дає доручення, я повинен їх виконувати. І класно, коли я той, хто йде. Пам'ятаєте пророка Іона? Ніхто, окрім нього, не почув цю місію, тому що йому потрібно йти в Ніневію. Для того, щоб проповідувати там і спасти людей, які там знаходяться. Це вороги були. Він не хотів, щоб вони спасалися. Але він не дослухався до Бога, розвернувся, Фарсіс, е, цей човен і поплив собі. Але в нього доручення від Бога. І чи може його життя бути нормальним і звичайним, коли є особисте доручення, він його не виконує? Тому піднімається велика буря, тому піднімається шторм, і стає всім погано. А він там собі в трюмі, та на краще боротьба з стресом поспать подольше. І що? І це не працює. І він вже готовий, каже, викиніть мене за борт. Його викидують, велика риба його, його ковтає. І він всередині цієї риби розуміє, що ну, проти Бога я не можу йти. І тому він здається, кається, і риба випльовує, він, він попадає в, все-таки в Ніневію, проповідує, і Ніневія спасається. Але він виконує доручення. Ніхто нічого може не знати, але воно працює так, що от, оце є правда. Твоє особисте знайомство з Богом, його доручення – це є істина, яку ти не можеш перейти. Ти не можеш нікого обманути і сказати, у мене є відносини з Богом, а в тебе нема відносин з Богом. Якщо вони є, вони працюють. Якщо їх нема, їх не мож, неможливо ну, якось е, якийсь камуфляж або видимість зробити, що ти Боже дитя. Це видно, ну, це, це виходить. Якщо мертва людина, вона мертва. Якщо жива, вона жива. І це зрозуміло. Якщо перші секунди не зрозуміло, то з часом стає зрозумілим. Тому, дивлячись на слова Ісуса Христа, який ми робимо вивід? Ну, просто практичні кроки. Перше, тільки е, вірити в Ісуса, в Його спасіння, е, покаятися, долучитися до Божих дітей, і це дає мої, мені можливість е, бути належним до Царства Божого. Тобто це табір, який я займаю. Друге, особисте знайомство з ним і можливість в ньому зростати і знати його особисто. Це дає мені можливість, коли я прийду. Я не знаю, але я скажу, я знаю таке ім'я, я знаю такого, такого. Е, ну, я, ну, він мені обіцяв, що я буду з ним. І там, що б не було, е, якщо е, на, на тієї стороні твої люди, якщо в Царстві Божим ті, кого ти знаєш, якщо в Царстві Божим та духовна спільнота, якої ти належиш, свої своїх пізнають, і свій попаде до цього царства. А якщо хтось хоче прикритися, якщо хтось хоче бути тим, ким він не є, і просто в останній час кудись десь якось потрапити, то двері зачиняться перед самим носом, і йому скажуть, а хто ти такий?
Ну, ти дуже хитрий, ти все своє життя, ну, ти належав абсолютно іншому табору, а тут ти раптово хочеш спастися, бо бачиш, там вогонь і там темрява, а тут світло і пір, і ну, все класно. Ну, так не працює. Тому рішення потрібно приймати тоді, коли є час. От зараз є час, ну, приймай це рішення. Я хочу належати Богові, я хочу бути з ним, я хочу зростати в ньому. Покайтесь. Як покаятись? Підійди, е, скажи, помолимось, допоможемо, навчимо. Е, і ну, це просто можливість сьогодні. Сьогодні є, завтра її може не бути. Але користуйся цією можливістю. Не знаєш, як зростати, є певний тупік, е, найди для себе тут в церкві авторитетну там духовну людину і скажи, я хочу навчатись. Ну, тобто, розкажи, як мені зростати, у мене така ситуація, може там в тебе була. Якщо людина хоче рухатись в духовному напрямку, вона знайде можливість. Тому ця, знаєте, ну, хибна стіснительність, коли ти от думаєш, чи питати, чи не питати, це твоє життя. Ти можеш топтатися на місці, ти можеш там думати, чи йти, чи не йти, чи питати, чи не питати, а потяг уже уйшов. А ти потім стоїш і думаєш, а хто мене розумним назове, що я тут... Ну, була можливість, була можливість. Я не допитався, я не зорієнтувався. Тому використовуй усяку нагоду для того, щоб бути в Царстві Божому. І коли цей потяг або літак піде, ми не знаємо коли, то ти будеш там, де, де чудово, де благословіння, де благодать Божа, де сам Ісус Христос. І це нескінченно, це, знаєте, це вартує того, щоб цьому приділити увагу і робити певні кроки. І входив Ісус до місця, і потім там були дискусії, але ті люди, які йшли з ним, вони вже точно знали, який алгоритм дій. Бо деякі думають, та за компанію війду в ворота, а ворота будуть зачинені. І прийдеться десь, десь пройти. Тому ну, живи так, щоб це надбання було в твоєму серці, в твоїй душі, в твоєму житті. І за компанію не вийде. Не вийде, ти можеш сказати, та я православний, там в дитинстві похрестився, якось, якось народ та спасеться, і я з цим натовпом православним десь спасусь. Не працює. Думаєш, хрестик на шиї не допоможе, бо в ті ворота будеш лізти, і хрестик той назовні залишиться. А якщо його всередині немає, в серці твоєму немає, в житті твоєму немає, то тобі нічого не допоможе.
Не атрибути, не ікони, не свячена вода, не якісь свічки. Бо туди тільки от так, як є. Ти, твоя душа, твоє розуміння і твоя віра. Якщо це пройде, спасешся. Якщо ти, ти за клунками якимось хочеш, не, не спрацює. Тому дослух, дослухайтесь до слів Ісуса Христа і думайте про своє життя. Бо ну, ніхто за вас не може подумати. Це рішення особисте. Нехай Бог благословить.
Дякуємо за перегляд. Якщо бажаєте подивитись повну версію служіння, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі.
Буду я, чудо, що зробив ти, звільнив мене і серце нове дав, знайшов, щоб звільнити, і стримав води, щоб я пройшов.
На все добре, хай Бог вас благословить.
О, Яхве, ти за мене в боротьбі, перемога лиш тобі, алілуя, алілуя. Море ти мені.